Чорна п'ятниця — традиційна акція від Центру вивчення генеалогії «Пращур» на Чорну п'ятницю. Не пропустіть, тільки зараз, тільки на цьому тижні. Ніяких знижок до Чорної п'ятниці. Це вже наша традиційна акція. Ми її проводимо щороку. Ніяких, підкреслюю, знижок на Чорну п'ятницю, тому що у нас сама виправдана ціна на дослідження родоводу. Якщо вам потрібно підтвердити ваш родовід, знайти ваш родовід через архіви, це до нас, і ми через архіви зможемо його знайти. А для іншого свого бізнесу, для осідища мультимедійного простору, ми тут тегнемо його сторінку, ми проведемо ще крутішу акцію – підвищення ціни на Чорну п'ятницю. І з першого числа ми змінюємо ціни в більшу сторону. Тому, друзі, ось так ми відсвяткуємо цей день. Але є одна ідея, як все ж таки відсвяткувати. Знижок не буде все одно, але з кожної вашої оплати, яка надійде саме у п'ятницю, в Чорну п'ятницю, п'ятдесят доларів ми відправимо на Збройні Сили України. І всі оплати з осідища підуть на Збройні Сили України. Хоча насправді, хто не знав, весь прибуток від мультимедійного простору осідища і так іде на Збройні Сили України, а оренда простору для військовослужбовців та ветеранів абсолютно безкоштовна.